Просто наснилося. Хрестик до хрестика доленьку я вишивала свою. Дуже старанно і ніжно, мов пестила, вік свій щасливий у ріднім краю. Чом обірвалася нитка червона, чом раптом чорним постало шиття, хрест до хреста. Над могилами зморена бореться доля за гідне життя. Просто наснилося, в сні чи в реальності хрестиком долю я шила свою. Сум неодмінно знов зміниться радістю. Виший все те, що дуже люблю. Хай розквіта вишивана доленька, хай рушниками простелить шляхи. Згинуть війна і гіркая неволенька, щастя і мир подарують роки. Цим віршем Тетяни Строкач я хочу привітати вас всіх з Міжнародним і Всеукраїнським Днем вишиванки. Не соромтесь, одягайте нашу вишиванку. Зі святом вас!